Всім привіт-привіт. <laughs> Знаєте, е, працюю от тут а, в контейнері чи в майстерні своїй помаленьку. Пробую відреставрувати січкарню до комбайна. І при, приймач працює, Тернопільське радіо, <laughs> і блін, мене, не знаю, з одної сторони розсмішило, з другої сторони обурило. Е, і взагалі е, такі враження. Е, я от хочу поділитися з вами, напевне, ви теж в курсі справи. Значить, е, напевне, народ, ви чули, що там в Буковелі якась дівчинка знімала свій тік-ток, і на задньому плані попав чоловік з коханкою, і там скандал сумасшедший. Е, значить, кажуть, що десь там він грозить е, подати в суд на ту дівчинку, що вона його без дозволу знім-, зняла. Ну, спалився чоловік. Але <laughs> я от собі тут працюю, знаєте, вже посадив три акумулятори в болгарці і думаю, ну холера, блін, ну, понімаєте, тьфу, війна. Судячи по тому, що мужик, я не бачив того відео, судячи по тому, що мужик ще може, ну, має коханку, значить ще може, значить призовного віку по-любому. <laughs> Холера <laughs> не на фронті, <laughs> не десь їбашить, вибачте на слові, на заводі, <laughs> а з коханкою в Буковелі. Прикидаєте, то ще таке в нас в Україні ще досі є. Блін, довольно, значить, привольно комусь живеться ще. По-перше, щоб поїхати в Буковель, треба купу грошей. <laughs> Да ще й з коханкою. І ще возмущається, чуєте, ще в суд на дівчинину буде подавати. А ну, розкажіть, яке, які ваші враження? Напевне, ви чули теж про ті новини. <laughs> Що ви скажете? Мені буде цікаво. Напишіть. <laughs> Ну, пальонка попалась, получилася чоловіку конкретно. Е- гарний, гарний гостинець на Різдво чи на Новий рік сім'ї свої зробив в лапках, як то й кажуть. А що ви думаєте про таку справу і взагалі, ну, ні, ну, якби ще в мирний час так, сяк, ну, але тут така біда в Україні, і чоловік, який то чоловік, то якийсь не дуже хороший чоловік, як то й кажуть, на мою думку. А ви як собі думаєте? Ну, а я що? А я оце тільки зняв один елемент січкарні, бачите, який він страшний. Е, акуратно його зняв. Оце зараз маю таку бляху гарну, в два рази грубшу. Буду вирізати той елемент. І таким макаром планую е, фактично всю бляху поміняти. Оці боковинки теж хочу заново зробити. І там знизу така бляха, вона вже була протерта, латана. Теж її хочу повністю нову. Ну, буде проблемно її так вигнути, ну прийдеться щось погратися.
Розбиралося дуже погано, так як все позакисало. Деякі болти позривалися. Ну, коротше, роботи, роб-, роботи багато. Я й через, через що не дуже так, не, не то, що не дуже, я вже кілька місяців збирався до тієї січкарні, добирався. Ну, але треба, треба робити, бо за мене її ніхто не зробить. То ще тільки хіба був один шанс невеличкий, що, що комбайн продасться хутче, ніж я січкарню зроблю. Дзвонять люди, питають за комбайном. Але кажу так, чекайте, чекайте, люди, дайте я малину змолочу. <laughs> Дядьки кажуть, як, як, яку малину? Кажу, ну як, звичайну малину. <laughs> Даю їм контакти на свій YouTube. <laughs> Кажу, дивіться, я комбайном молочу малину. <laughs> А раз комбайн молотить малину і нічого йому не сниться, значить, то хороший комбайн, я собі так думаю. Або, <laughs> або зовсім йобнутий комбайнер. <laughs> Ну, що ти зробиш? Я, я роблю те, що мені треба. <laughs> А як же там собі хто що хоче. Бувайте здоровенькі, з наступаючим вас Новим роком. Буквально, що то? Я вже збився. Сьогодні двадцять, двадцять, сьогодні тридцяте число. Завтра останній день дві тисячі двадцять четвертого року. Чуєте? Хай тому старому двадцять четвертому році залишаться всі проблеми, біди, незгоди. А в двадцять п'ятий рік перейде все тільки хороше, позитивне. Бувайте здорові. Буду я щось крутити. Трошки спина вже вирівнялася, то раком цілий день простояв. Роботи в мене назбиралося багато, але в мене роботи завжди багато. То таке діло. От. Бувайте здоровенькі, веселих вам свят. З Новим роком!